Доброго дня, шановні українці та україночки. Доброго дня, пане президент. Маємо сумні новини. Щодня люди гинуть на війні, але виявилось, що українських людей забирає і вода під час літнього сезону. Загинуло понад 60 дітей та більше ніж 400 дорослих. Просимо нашу державу, благаємо установити захист на воді та буйки на водоймах. Українці, бережіть своїх дітей та бережіть своє життя та здоров'я під час знаходження біля водойм. Щодня гинуть люди на воді. Переглядайте новини. Бережіть себе. Слава Україні!